Крізь багнюку пробирається Таня. Здається, ніби це не бойова, а звичайна легкова машина. Так вправно нею керують танкісти.
На відміну. Як можна оцінити тих людей, які вже воюють не дуже багато і наносять врагу ураження і виконують задачі.
На Запорізькому напрямку тривають навчання.
Ми відпрацьовуємо всі питання. По можливості, звичайно, ми прив'язуємося і до погоди, і до обстановки, яка склалася там, скажімо так, на нулю.
Ігор був у війську без малого двадцять п'ять років. Встиг відпочити на пенсії, а минулоріч у лютому став до лав Зе Ес У знову. Каже, найскладніше у військовій справі – це штурм.
Любий бій тяжкий, вони всі практично одинакові. Саме тяжке, звичайно, це штурмові дії. Коли йдемо на противника, противник в обороні, ми пробуємо його вибивати.
Та як би тяжко не було, наснаги дають вдалі відпрацювання по росіянах.
Екіпаж влучив, там був кулеметний розрахунок, два кулеметні розрахунки у двоповерхівці. Знесли разом з кулеметний розрахунок разом з будівлею.
А ще, звісно ж, важлива підтримка рідних. Для Сашка, наприклад, нареченої, на честь якої він і назвав танк, на якому воює. Саме на фронті парубок вкотре впевнився, як сильно її кохає.
Коли знаходишся тут, розумієш цінність життя і правильно виставлені пріоритети тоді ставиш. Справа не в грошах, не в хорошій роботі, а справа в часу, в якому ти знаходишся з близькими, з рідними, з коханими.
Тож зараз Сашко та його побратими роблять усе, аби кожен зміг скоріше повернутися до своїх найрідніших.
Тетяна, передаю тобі привіт, я дуже тебе кохаю. Скоро повернуся, і все буде добре, все буде як раніше.